Всіх вітаю, шановні слухачі, і на цьому уроці ми розглянемо облік ФОП, платника єдиного податку третьої групи, який займається реалізацією товарів, реалізацією послуг нерезидентам і резидентам, і сформуємо відповідні звітні документи, книгу обліку доходів ФОПа, і розрахуємо податки, і складемо квартальний звіт платника єдиного податку, звісно, за допомогою сервісу Буккіпер. Отже, для потреб підприємницької діяльності почнемо із придбання товарів. Для цього в розділі «Придбання» в пункті «Документи» натискаємо «Створити документ» і обираємо рахунок. Далі в рахунку вказуємо дату і вхідний номер, а також обираємо контрагента та вказуємо договір. Також можемо обрати проект. В табличній частині вкажемо товари. Натиснемо «Додати списком» і в переліку об'єктів обліку встановлюємо фільтр «Товари». Далі обираємо необхідні Т М Ц, вказуємо їх кількість та ціну і проводимо документ. На підставі такого сформованого вхідного рахунку можемо створити платіжне доручення на оплату постачальнику. Це дуже зручно, і для цього натискаємо «Створити оплату по банку». Тут також необхідно вказати дату і провести документ в обліку. Хочу зазначити, що клієнти Приват двадцять чотири для бізнесу, у яких налаштований обмін банківськими документами по ей пі ай, можуть експортувати це платіжне доручення в клієнт-банк для оплати. Давайте розглянемо, як це зробити. Для цього потрібно натиснути на «Відправити в банк». Закриваємо документ і повертаємось в рахунок. На його підставі можемо одразу оприбуткувати товари. Для цього натискаємо «Створити придбання». Далі в прибутковій накладній вказуємо дату та її вхідний номер. Також можемо обрати склад, на який буде оприбутковано товари. Таблична частина документу буде заповнюватися автоматично даними, що були введені в рахунку. І в такий спосіб сформований документ проводимо його в обліку. Закриваємо видаткову накладну і закриваємо рахунок. Новостворені документи, як ми бачимо, з'явилися в пункті «Документи» розділу «Придбання» із відповідними статусами. Вхідний рахунок має такий статус: оплачено повністю, оприбутковано повністю, що означає, що угода закрита повністю і жодного продовження цієї операції ми можемо не дбати і не тримати це в голові. Платіжне доручення та прибуткова накладна мають статус дочірній документ, тобто вони створені на підставі рахунку. А все, ми можемо рухатися далі, і наступним нашим кроком буде оформлення операції по переміщенню придбаних товарів на торговельну точку.
Для цього в розділі «Запаси» відкриваємо пункт «Операції» та обираємо операцію переміщення. Поставимо дату. В рядку «Відправник» вказуємо склад, з якого передаються товари. А в рядку «Одержувач» оберемо склад, куди їх передаємо. В табличній частині вказуємо товари, які переміщуємо. Далі натискаємо «Обрати списком» та ставимо позначки в рядах необхідних Т М Ц. Натискаємо «Обрати». Далі вказуємо кількість товарів та проводимо цей документ. Вартість Т М Ц, за якою переміщуємо товари, буде автоматично визначена за методом FIFO. Для аналізу руху товарів між складами можемо використовувати оборотну відомість по складу. Для того, щоб отримати цей документ, в розділі «Запаси» переходимо в пункт «Звіти» та обираємо звіт. Бачимо перелік всіх наявних Т М Ц. А для аналізу Т М Ц в розрізі окремого складу вказуємо необхідний склад у фільтрі. Також за потреби можна створити інші фільтри – проект, група Т М Ц, постачальник та вказати період, отже, все для зручності та аналізу і контролю за переміщенням запасів. Після цього можемо з вами переходити до наступної операції і пропоную розглянути таку операцію, як реалізація послуг. Для цього створюємо реалізацію послуг з матеріалами вітчизняному покупцю. В пункті «Документи» розділу «Продажі» натискаємо «Створити документ» і обираємо рахунок. В цьому документі вказуємо дату. В рядку «Платник» обираємо контрагента. В табличній частині рахунку обираємо назву товарів і послуг для реалізації і обов'язково вказуємо їх ціни. В закладці для друкованої форми можемо також вказати додаткову інформацію, що буде виведена в рахунку. Зокрема, ми можемо обрати таку додаткову інформацію, як розрахунковий рахунок, якщо, наприклад, їх є декілька, куди перераховувати кошти. Через функцію налаштування можемо вказати, що саме виводити на друк – артикул чи код У К Т З. Також можемо змінити кількість днів для сплати рахунку або, наприклад, відмінити вивід цієї інформації на друк. У вікнах верхній та нижній колонтитул за потреби можна додати іншу додаткову інформацію. Проведемо цей документ і можемо його надрукувати або зберегти в електронній формі. На підставі рахунку створюємо реалізацію. Сервіс відкриває для проведення акт виконаних робіт, який буде включати і матеріали. Вказуємо дату, В закладці для друкованої форми можемо також внести додаткову інформацію. Наприклад, вказати розрахунковий рахунок, місце складання акту, вказати прізвище, ім'я по батькові представника замовника і його посаду. Ну а через функцію налаштування так само можемо додати і іншу інформацію. Після цього традиційно проводимо документ в обліку і надрукуємо його або збережемо в електронній формі. А також давайте розглянемо ще одну цікаву операцію, як продаж, який здійснюється нерезиденту, і для цього створимо інвойс на експорт послуг нерезиденту. Для цього в розділі «Продажі» в пункті «Документи» натискаємо «Створити документ» і обираємо саме інвойс. Вказуємо дату і обираємо покупця. У рядку «Валюта» обираємо необхідну. А в табличній частині обираємо назву Т М Ц або послуги, які експортуємо. Вказуємо також їх кількість та ціну. Ціна в гривні буде перерахована за курсом ен бе у, який вказано в довіднику валют. Проводимо документ. Можемо також надрукувати інвойс або зберегти його в електронному форматі. До речі, форма інвойсу, що реалізована в Буккіпер, відповідає вимогам міжнародних стандартів. Ну а після таких реалізаційних операцій ми можемо з вами перейти до операцій, які пов'язані із формуванням об'єкту оподаткування, тобто подивитися, яким чином розраховується обсяг доходу. Тому що ФОП третьої групи розраховує суму єдиного податку саме по отриманим доходам, по касовому методу, в готівковій і безготівковій формі. Тому для автоматичного розрахунку податків важливо правильно рознести банківські виписки. Тому давайте подивимось, яким чином такі банківські виписки будуть розноситися в нашій програмі. Нагадаю, що користувачі Буккіпер, які також є клієнтами Приват двадцять чотири для бізнесу чи Моно, імпортують банківські виписки онлайн. Для клієнтів інших банків реалізовано завантаження виписок файлом. Отже, розпочнемо рознесення банківської виписки у валюті. Для імпорту виписки переходимо в розділ «Бухгалтерія», пункт «Рахунки». Стаємо на банківський рахунок і натискаємо «Завантажити виписку». Натискаємо «Імпортувати». Для операції надходження оплати від іноземного покупця в рядку «Операція» обираємо «Оплата покупця в валюті». В рядку «Платник» вказуємо контрагента. Зазначу, що сума надходження в гривні буде розрахована автоматично за діючим курсом ен бе у. А в закладці «Додатково» в рядку «Договір» обираємо договір. В рядку «Підстава» обираємо документ реалізації «Інвойс» і проводимо рядок. Проведемо перерахування валюти з валютного рахунку для продажу. В рядку «Операція» обираємо перерахування валюти для продажу. Проведемо документ.
Далі цю операцію закриваємо операцію надходження коштів від продажу валюти, коли проводитимо банківську виписку у гривні. Отже, для імпорту виписки у гривні так само станемо на необхідний розрахунковий рахунок і завантажимо виписку за період. Натискаємо «Імпортувати». Відкриваємо виписку і проведемо операцію надходження коштів від продажу валюти. Для цього в рядку «Операція» вказуємо відповідну назву «Надходження коштів від продажу валюти». Проведемо рядок. Давайте розглянемо наступне надходження, і це надходження оплата покупця із комісією. Для цього в рядку «Операція» обираємо операцію з комісією. Вказуємо покупця. В рядку «Сума надходження» вказуємо лише ту суму, яка надійшла на розрахунковий рахунок, тобто вже із вирахуванням комісії. В рядку «Сума комісії» вказуємо суму комісії, яка була утримана за послуги розрахунку. Проводимо рядок. За нормами Податкового кодексу, платник єдиного податку до доходу має включити всю суму коштів, яку перерахував покупець, в тому числі із врахуванням утриманої з цієї суми банківської комісії. Після того, як провели банківські виписки звітного періоду, розрахуємо податки. Для цього перейдемо в пункт «Бухгалтерська довідка» розділу «Бухгалтерія». Натискаємо «Створити документ» і обираємо нарахування податків. Тут в документі вказуємо останню дату звітного періоду, за який розраховуємо податки, і натискаємо «Розрахувати». Сервіс Буккіпер автоматично розрахував суму доходу та податків за звітний період. Ну а для перевірки, які саме операції потрапили до оподаткованого доходу, можемо натиснути «Деталізувати». Після натискання цієї кнопочки бачимо реєстр документів, що потрапили до розрахунку податків. Бачимо, що тут відображені доходи в національній, в іноземній валютах. Проведемо документ. І тут же в розділі «Бухгалтерія» в пункті «Звіти» складемо книгу обліку доходів ФОП. Але хочу зазначити, що наразі Податковий кодекс не встановлює затвердженої форми, але для зручності формування обліку доходів, які все одно необхідно вести, Буккіпер пропонує саме таку форму. Давайте подивимось, як це зробити. Обираємо потрібний період. Книгу обліку доходів можемо одразу надрукувати або зберегти у форматі Excel. Після того, коли ми у відповідний регістр перенесли наші доходи, давайте переходити до останнього етапу нашого облікового процесу ФОПа і складемо податкову звітність. А саме податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця.
В розділі «Звітність» для цього перейдемо в пункт «Всі звіти» і обираємо необхідний нам звіт. Вказуємо період, натискаємо кнопку «Заповнити». Бачимо, що необхідні рядки звіту автоматично заповнені сумами доходу і розрахованого єдиного податку. Проводимо документ. Можемо його одразу зберегти у форматі ікс ем ел для подання в контролюючі органи. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був корисним, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінарком, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Онлайн-бухгалтерія Буккіпер. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з Р Р О, П Д В, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.